Проведеш,
Проведеш нас через жорстокий мир.
Куди би не пішли ми,
Не пішли ми, з нами ти, Господь.
Ісус, ти все, що я хочу. Ісус, ти спокій у душі моїй. Ісус, мені потрібний ти. Я іду до тебе знов, пошуках води живої, прагне серце, прагне плоть, Бог тебе. Ісус, ти все, що хочу я. Ісус, ти спокій у душі моїй. Ісус, мені потрібний ти. Душа моя кличе до тебе, о мій Бог, душа моя кличе до тебе. Я йду до тебе знов, пошуках води живої, прагне серце, прагне плоть, Бог тебе. Ісус, ти все, що хочу я. Ісус, ти спокій у душі моїй. Ісус, мені потрібний ти. Душа Моя кличе, Бог тебе, о, душа моя кличе, душа моя кличе, Бог тебе, о, душа, душа моя кличе, Бог тебе, душа моя, душа моя кличе, Бог тебе. Прагне серце, прагне плоть, прагне серце, прагне плоть, прагне серце, прагне плоть, Ісус тебе, прагне серце, прагне плоть, о мій Бог, душа моя кличе, Бог тебе, душа моя кличе, душа моя кличе, Бог тебе, душа моя кличе, Бог тебе, душа моя кличе, Бог тебе. Я йду до тебе знов. Я йду до тебе знов. О, мій Бог, я йду до тебе знов. Давайте всі разом скажемо. Я йду до тебе знов. Лиш у тебе є справжнє життя, мій Бог. Я йду до тебе знов. Джерело життя, мій Ісус. О, я йду до тебе знов. Прагне серце і прагне плоть, прагне серце, прагне плоть. Лиш тебе, мій Бог, прагне серце, прагне плоть. Ну, Ісус, я йду до тебе знов. Ісус, все, що хочу я. Ісус, ти спокій у душі моїй. Ісус, мені потрібний ти. Душа Моя кличе, Бог тебе, о, душа моя кличе, душа моя кличе, Бог тебе, о, мій Бог Ісус, душа моя кличе, Бог тебе, душа моя кличе, Бог тебе. Прагне серце, прагне серце, прагне плоть. Лиш тебе, Ісус. Прагне серце, прагне плоть. О, мій Бог. Прагне серце, прагне плоть. Тебе прагне серце, прагне плоть. Я іду до тебе знов в пошуках води живої, прагне серце, прагне плоть, Бог тебе. Ісус, ти все, що хочу я. Ісус, ти спокій у душі моїй. Ісус, мені потрібний ти. Душа моя кличе, Бог тебе. Душа моя кличе, Бог тебе. Душа кличе, душа моя кличе, Бог тебе. Ісус, душа моя кличе, Бог тебе. Я йду до тебе знов. О, Ісус, мій Бог, я йду до тебе знов, лиш до тебе, Ісус. Я йду до тебе знов. О, мій Бог, прагне серце, прагне плоть. Душа моя кличе, Бог Поклич Господа. Душа моя кличе, Бог тебе. Душа моя кличе, Бог тебе.
Давайте всі разом скажемо.
Душа моя кличе, Бог тебе.
Усі разом кличемо Господа.
Душа моя кличе, Бог тебе.
О, Ісус, прийди!
Душа моя кличе, Бог тебе.
Вилий свого духа на нас.
Душа моя кличе, Бог тебе. Жаждемо тебе,
Душа моя кличе,
Бог тебе.
Боже, нехай Твоя сила зійде на нас.
Я йду до тебе знов.
О, Ісус,
Я йду до тебе знов. Знов і знов, знов і знов.
Я прийду до тебе, Бог.
Лиш до тебе, Ісус.
Я прийду до тебе, Бог.
Прагне серце, прагне серце, прагне плоть.
Я прийду до тебе, Бог.
Я прийду до тебе, мій цар. Я прийду до тебе, Бог.
Давайте всі скажемо разом: я прийду до тебе.
Я прийду до тебе,
Бог. Ми прийшли до тебе сьогодні, Господи.
Я прийду до тебе, Бог.
Бо в тобі я знайшов свою втіху. Ти даруєш мир моєму серцю.
До тебе, Бог.
Лише в тобі є надія, Господи. Я прийду до тебе, Бог. Я покличу Твоє ім'я, Господи, в якому я маю спасіння. Ти є моя твердиня. На тебе я покладаюся, Господи. Я тобі віддаю своє життя.
Душа моя кличе, Бог тебе. Ти хліб життя.
Душа моя,
Душа моя
кличе тебе.
Бог тебе. Душа моя кличе, Бог тебе.
Ми кличемо тебе, Господи.
Душа моя кличе, Бог Прагне серце, прагне
Плоть. Ми прагнемо Тебе, Боже.
Прагне серце, прагне плоть.
Наповнюй нас своєю силою, Господи.
Прагне серце, прагне плоть.
Ми так сьогодні маємо
Прагне серце, прагне плоть.
потребу, Боже, в Тобі. Ми маємо потребу в Твоїй силі, Господи, щоб пройти всі виклики життя, з якими сьогодні, Господи, ми живемо. Коли Ти, Господи, жив на цій землі, самий великий виклик мав Ти взяти на себе наші слабкості, наші немочі, наші провини. Ти взяв на хрест, щоб сьогодні ми мали змогу і силу, дивлячись на те, як Ти пройшов всі випробування життя, мати силу не опускати рук, піднімати їх догори в небо і кликати Твоє святе ім'я, як Ти кликав свого батька на поміч. І він давав тобі силу Духа свого. Господи, і ми сьогодні кличемо ім'я нашого Господа на цьому місці. І ми бажаємо наповнитися силою Твого могутнього Духа і бачити те, що бачив Ти. Бачити майбутнє, бачити світле майбутнє, бачити в майбутньому, Господи, життя, перемогу во Христі. Через Твоє святе ім'я
Серце прагне
ми прагнемо. Якщо ти прагнеш цього, знайди ти сили, щоб сьогодні співати, бо то твоя перемога. Коли, незважаючи на те, що сьогодні трапилося в нашій країні, в нашому житті, ми маємо ще сили співати, маємо ще сили радіти, бо ми знаємо, перемога за нами, бо ми знаємо, Бог з нами, бо ми віримо. Бог дарує нам сили сьогодні. Якщо ти віриш, клич Його святе ім'я і скажи: душа моя кличе,
душа моя Кличе Бог тебе,
Прийди на нашу землю, Господи.
душа моя кличе Бог тебе,
Даруй нам перемогу, Господи.
душа моя кличе Бог тебе, Ісус, душа моя кличе Бог тебе, душа моя кличе Бог тебе. Я йду до тебе знов, до тебе знов, прагне серце, прагне Бог, прагне серце моє тебе, йду до тебе знов.
Слово Божие учит нас и говорит нам: придите ко мне, все труждающиеся и обремененные. Отдайте мне свои нужды. Отвергните себя, возьмите мой крест, и вы найдете покой душам вашим. С чем бы ты сегодня ни сражался, с чем бы ты сегодня не боролся, какая бы ситуация ни была в твоей жизни, приди к Господу с ней. Он всемогущий Творец, и Он способен изменить обстоятельства жизни во славу имени Иисуса Христа. Если ты в это веришь, и ты молился вместе со мной, и ты можешь тогда на это сказать Аминь. Дайте Богу славу. Слава Господу. Слава Богу. Если вам еще осталось место, присаживайтесь, присаживайтесь. Если уже нет мест, мы сейчас возьмем еще пару стульев в зале, чтобы каждый мог присесть. Коля, принеси, пожалуйста, еще 2-3 стула с зала. Коля, Коля, 2 стула еще с зала принеси, пожалуйста. Да. Присаживайтесь, пожалуйста. Нет, вы сейчас прославление только здесь. Друзья, ну что ж, сегодня у нас есть небольшое событие, которое мы хотим отметить. У нас есть в церкви такая школа, школа Дерека Принца. Это один из мировых учителей Библии.
Признанный во всем мире. И у нас есть также пособие такое для самостоятельного изучения Библии. Если вы хотите больше понимать Слово Божие, если вы хотите изучать Слово Божие, вы также можете обратиться и сказать: мы хотим изучать Слово Божие, так как сделал наш брат Ваня. И давайте мы сегодня он... Иди сюда, Ваня, пожалуйста. Да. Да, слава Богу. И Ваня, мы прошли вместе с Ваней эту школу, и он успешно закончил этот курс, поэтому сегодня мы его награждаем этим сертификатом. Сертифікат про закінчення курсу церкви «Місто життя» нагороджується Кабанов Іван Анатолійович за успішне завершення курсу учнівства «Основи Христового вчення». Давайте дамо славу Богу. Слава Богу. Ваня, вітаємо, вітаємо тебе з успішним завершенням. І ми зараз ще помолимося за Ваню, але спочатку ми дамо йому трохи слова засвідчити, що для нього дала ця школа, як він пройшов, чи потрібно навчатися в цій школі, чи, ну, він що має на серці, то пару слов скаже нам.
Доброго дня. Да, це сертифікат про завершення мною курсу під назвою «Пособие для самостоятельного изучения Библии» за авторством всесвітньо відомого проповідника Дерека Принца. Даний курс складається з 20 занять, і він чудово інформує про основи християнської віри, про такі питання, наприклад, що таке Біблія взагалі, що таке водне хрещення, що таке хрещення Святим Духом, і як Святий Дух взаємодіє з людьми, з християнами в їхньому житті, як він може допомагати і змінювати їхнє життя, про роль ізраїльського народу у Божому плані і про те, що буде після другого пришестя Ісуса Христа і після кінця світу. Чи нам, як віруючим, треба сподіватись на друге пришестя Христа, чи боятися кінця світу. Ну, от такі. Курс побудований таким чином, що на кожне заняття охоплює якусь одну тему, і Там дається перелік питань від 20 до 30 питань, на які потрібно дати відповідь. Ну, але відповідь потрібно дати, там на кожне питання дається відповідне посилання на певне місце писання. Тобто по ходу вивчення цього курсу потрібно читати Біблію. У процесі проходження цього курсу я опрацював кілька сотень місць писань, тобто по всій Біблії, так би мовити, пройшовся.
Так.
От. Крім того, на кожне заняття потрібно було вивчити на пам'ять там одне місце писання. Там.
Ми можемо зараз продемонструвати дещо.
Ну, да, я, наприклад, вивчив, ну, це для мене було як чудовим бонусом, я вивчив цепочку містописань по всім 20 урокам.
Можемо. Ми можемо зробити те, що ми робили, коли ми були на екзамені.
Да.
Вибрати зараз будь-яке місце писання і ти нам зацитуєш.
Да, тільки от, що російською, бо курс російською і основа на синодальному перекладі.
Так, я думаю, що люди нас не будуть камнями кидати після служіння.
Камней нема.
Все камни взяли.
Камней немає, є тільки
Так, немає, так, добре. Дивіться, ми вивчали місце писання з Біблії, і зараз ви можете самі побачити, як це працює. Зараз я вам скажу, є у нас, дивіться, у нас є, ну, ми бачимо тут 20 занять, і ми можемо вибрати будь-яке заняття зараз, яке вам подобається. І Ваня нам розповість цей вірш, який там має бути на пам'ять. З 1 до 20. Вибирайте, хто?
42 сторінка я там побачив.
42 сторінка. Ну давайте.
Номер занятия.
Номер заняття. Треба, ми зараз подивимося номер заняття. Згодні 42 сторінка. Добре. Заняття «Божий план зцілення нашого тіла». Божий план исцеления нашего тела. Занятие номер 9. Занятие номер 9.
Занятие номер 9.
Занятие номер 9.
Да. Марка 16, 17, 18. Уверовавших же будут сопровождать сии знамения. Именем моим будут изгонять бесов, будут говорить новыми языками, будут брать змей, и если что смертоносное выпьют, не повредит им. Возложат руки на больных, и они будут здоровы.
Hallelujah.
Марка 16, 17, 18. Как по учебнику.
Все, слава Богу. Да, мы с Ваней пробовали, и я делал, когда на экзамене мы выбирали, я брал несколько мест Писания, мы можем еще какое-то место Писания выбрать, но я думаю, что, ну, вы можете также проходить этот курс. Ну, я думаю, что это будет...
Да. І ще хочу додати, що, наприклад, курс цей проходити нескладно.
Давай, еще может быть, да, говори, говори, да.
Там навіть от написано, що, ну, саме побажання від Дерека Принца, що, ну, не старайтесь пройти курс в один присест, ну, це можна зробити, тому що, ну, навіть за 20 днів це можна зробити. Ну, але тоді ви, чим курс цікавий тим, що чим
Довше, да?
не чим довше, а чим
Поглиблення.
поглибленіше ви його вивчаєте, тим більше ви з нього отримаєте, так би мовити, знань і якогось откровення. От. Так що я, наприклад, проходив цей курс 20 тижнів, так що
Ще роздумувати є.
Слава Богу. Слава Богу. Дайте Богу славу.
дуже дякую за нарешті дійшов до кінця.
Добре, ми помолимося зараз за вами. І я думаю, що вже є курс на українській мові. Якщо ви будете бажати, маєте вдяку також вивчити цей курс, обов'язково скажіть або мені, або Анжелі, і ми замовимо для вас цей підручник, або ви можете це зробити, як це зробив Ваня. Він скачав цей підручник в себе в телефоні, так? І він робив це онлайн, ну, тобто в своєму телефоні. Також ви можете зробити це також. Тільки скажіть мені, щоб ми, бо ми проходили, Ваня проходив, але потім я перевіряв кожний урок, і ми мусимо це робити разом. Добре? Так. Боже, ми вдячні Тобі за нашого брата Ваню. Ми вдячні Тобі за те, що Ти ведеш його, Господи. І я, Боже, молю Тебе, щоб ті знання, які він отримав, Господи, і ті відкриття, які він отримав, Господи, під час вивчення цього курсу, Дух Святий, я прошу Тебе, наповни його силою своєю, щоб він міг поділитися цими знаннями і цими відкровеннями, які він отримав від Тебе з іншими людьми, які оточують його, його рідними, близькими, з тим, з ким він працює, з тим, з ким він має спілкування, Господи. І нехай це слово принесе плід, Господи, в їхнє життя, познання Тебе як свого Господа і як свого Спасителя. В ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо. Амінь. Амінь. Слава Господу. Вітаємо ще раз. Ще раз привітаємо Ваню про успішне закінчення цього курсу. І ми будемо далі молитися і вклонятися нашому Господу.
У нас есть время для свидетельства. Дарина.